Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Зараз пройдемося по нашому господарству і розкажу, покажу, як у нас тут справи. Ну і вже традиційно починаємо з наших кроликів. З кроликами у нас не дуже гаразд, точніше з кроличками. Так, ось ця окролилася у нас і навіть не підійшла до кроленят. Всі загинули, <clears throat> мене не було, на жаль, вдома. От, і навіть деякі, е, що дивно, були покусані. Тобто е, також трьох вона викинула з маточника, а інших навіть не годувала. Всі загинули, злучив її повторно. Так, е, в бети все нормально, окролилася вона, все чудово. Це дві, постійні глядачі знають, це дві наші вже самочки. Я їх злучав і вони прохолостили. Ось одна і ось друга. Злучив вже їх повторно разом з першою. Так, це у нас на відгодівлі, тут самці. Ну, я окремо потім, так би сказати, про об'єкти нашого господарства окремо зніму відео. Тут також два самця, тут у нас по п'ять самочок сидить на відгодівлі. Тут все добре. Тут також п'ять самочок на відгодівлю. Це наші самці. Це е, Альф, він чудово працює, до нього зауважень немає. А це у нас Умік. У нього, звісно, ну, якийсь він повільний і лінивий. Але працює. До речі, от ті, що прохолостили, я злучав ним. Подивлюся другий раз, якщо оті дві самочки не, не покриються, то прийдеться спочатку їх заміню. Спробую, точніше, їх заміню. Якщо і злучу їх цим кроликом, якщо ні, то тоді будемо міняти цього кролика. Так, тут у нас качки муларди, їм через тиждень, здається, ну, плюс-мінус буде три, три місяці. Тут вони вже майже не живуть, тільки заходять і поїсти. Зараз покажу їх. Вони, в принципі, живуть на вулиці у нас. От. Басейн класна штука. Дуже ним задоволений. Ну, і на каналі є відео, подивіться, як я робив оцей басейн, а точніше, от таку підставочку, це класна штука. От такі от муларди. Так, це наше Нове господарство в цьому році. Ну, то як нове? В минулому ми починали, але не вийшло. От такі у нас красені. Просто красені індики. Їх четверо. Про них історію, вон ще один. Про них історію розповім в окремому відео. На ніч вони заходять. Ось так тут все облаштовано. На каналі є відео, тому кому цікаво про <clears throat> сарай, можете подивитись на, від... е... на каналі є, повторюсь, відео. Такий от тут навіс. І отак ось вони тут живуть у нас. Воду їм так ставлю у відрі. Це та, от, от це по-справжньому нове господарство в нашому, скажімо так, повторюсь, господарстві. Це гуси. <clears throat> Їм трішки менше, здається, десь два, ну, два-два з половиною місяця. Я точно не пам'ятаю. От є ще такий варіант. Подивіться, ну, варіант басейну, подивіться на каналі. Тут вони отак живуть. Годівниця. Ну, <clears throat> я їх також не закриваю. Не закриваю. Вони живуть на вулиці. Ну, тобто заходять туди тільки е, поїсти. Так, курей. Е, курей я віддав. У нас було шість курочок, вони вже були, ну, як старенькі, не старенькі, їм рік, більше року було. Ну, вони мені не подобалися. То був Адлер серебристий, він мені не подобався, і я їх віддав. Буду брати Ломан Браун. Класичний. Тут упорядкував, перекопав, вирівняв все. Зараз займаюсь <clears throat> трішки прибиранням в курнику. Так як він у нас поєднаний, ну, я маю на увазі бройлери. Це компресор, я видуваю, ним все продуваю. То треба <clears throat> в комплексі прибрати там, тут, потім заселяти уже курей-несучок. Тут от прибрано, дещо доопрацьовано. Ну, то я потім покажу. Так, тут все поприбирав, тут тільки вже готово під дезінфекцію. Нову годівницю. Ну, подивитись на каналі. Я обов'язково покажу і розкажу все детально. Так. Ну от, в принципі, в принципі, чим займаємося.
Також підзаготов... підзаготовляємо трішки дровець. Є отакий от матеріальчик. Ну, я покажу не, ну, не тільки господарство, да, а й ще ту роботу, яку там виконую паралельно. Тому от ще одна робота. Пиляємо. Є, <clears throat> є у нас такий матеріальчик. В твердопаливному котлі взимку все згорить. О, там уже якусь частину склали. Ну, от якось так. На городині. Постійні глядачі знають, що це, скажімо так, не моя тема. Це займається дружина, от така картопелька, вже відцвілася. Помідорчики тут, ну, в общем, кабачки, соняхи. Жа, е, моя любов, це соняшник. У мене, ну, особливе ставлення до такої культури, дуже її поважаю. І, на жаль, он один зламався. Огірочки. До речі, може, я показував в минулому році чи ні. Отак от реалізував сітку, щоб плелися огірки. Ну, от якось так. Потихеньку працюємо, готуємося якось до зими. Вже липень місяць, але ми потихеньку. Ну, я маю на увазі курочок під зиму. Треба буде несучок. <clears throat> Там також будуть зміни і в годівлі. От, спробуємо якось по-новому. От, ну якось так. Е, нагадаю, що по кожному з сектору господарства я зніму окреме відео, тому обов'язково е, подивіться, підписуйтесь на наш канал. Дякую вам за увагу. Пам'ятайте, гріха в роботі немає. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!